Друзі, перші про головне поїхали. Фатальний удар по Росії просто перед Аляскою, удар, після якого Кремль не зразу оговтується. Збройні сили України реалізували одну з найточніших, найрезонансніших операцій з початку повномасштабної війни. Ціллю став стратегічний центр підготовки екіпажів літаків ракетоносців Ту-95 МС, Ту-160, об'єкт, який до цього вважався одним із найзахищеніших у структурі російської дальньої авіації. У момент удару в приміщенні перебували інструктори, командири ескадрилі, льотчики з багаторічним бойовим досвідом. За оперативною інформацією, удар завдав високоточний боєприпас, ймовірно модифікована ракета системи «Грім» з використанням сучасних навігаційних і сканувальних модулів. Будівля була знищена повністю, жодного шансу вижити в центральній частині споруди не залишилось. Уламки, вибухова хвиля, послідовна детонація озброєння і пального. Після удару спалахнула пожежа. Частина тіл досі не ідентифікована, втрати оцінили в понад 20 підготовлених фахівців, що є критичним ударом по кадровому складу дальньої авіації РФ. Це не просто льотчики. Це ті, хто керував обстрілами, планував вильоти, навчав молодих пілотів. Знищення цієї ланки призвело до негативного скасування ряду запланованих атак по Україні. Водночас в Генштабі РФ почалась масова ротація. Частину літаків терміново вивели на резервні аеродроми, зокрема в Криму. Шкода бити по тимчасово окупованих українських аеродромах, але виходу в нас немає. В Криму ситуація нестабільна. Українські сили неодноразово били по аеродромах, які раніше були відновлені. В результаті техніка є, а от екіпажів бракує, командування змушене відкликати або повністю скасовувати низку операцій. Міністерство оборони РФ запроваджено надзвичайний режим. Відбуваються перевірки систем ППО як на предмет витоку інформації, так і ефективності реагування. Паралельно ще один удар стався на території Ростовської області. Тут, за оперативною інформацією, була атакована база операторів БПЛА, які керували іранськими шахедами, будівля, в якій розміщувались понад 4 роти операторів і технічного персоналу, була уражена кількома високоточними боєприпасами, обвалилися несучі стіни, прикрито основні виходи. В результаті десятки загиблих, попередньо до 100 осіб, чи понад 200 поранених. Частина особового складу досі перебуває під завалами. На місці працюють рятувальники, швидка спецтехніка. Але пожежу, попри зусилля, локалізувати не вдалося. Будівля досі димить, а температура в осередках горіння не дозволяє припустити до повноцінного розчищення. Паралельно в цьому ж регіоні було знищено об'єкти, де зберігались боєкомплекти для ОТРК «Іскандер-М», зафіксовані численні вторинні вибухи, детонації, що тривають протягом кількох годин. Ці склади не були головними логістичними центрами, але входили до системи резервних пускових підрозділів. Військове керівництво планувало перекинути їх на південний напрямок, проте тепер цей план зірвано. Втрата пускових контейнерів, логістичних вузлів і персоналу ускладнює реалізацію будь-якої нової хвилі ракетного терору. Аналітика: ця операція ЗСУ засвідчила якісне зрушення з українських можливостей і з боку точності ураження, і з точки зору агентурної роботи, яка дозволила виявити ключові цілі знищення екіпажів Ту-160, Ту-95 МС. Безпрецедентний цей удар не по техніці, яку можна замінити, а по унікальному людському ресурсу. Пілотів такого рівня не можна підготувати за місяці. Це десятки років досвіду, тисячі годин у небі, специфічна підготовка, без них авіація просто метал. Атаку на базу БПЛА і склади іскандерів варто розглядати як продовження глибокої кампанії з дестабілізації оперативного тилу РФ. Вона руйнує бойовий цикл, логістику, управління, підготовку. Якщо така тенденція збережеться, Росія опиниться не лише без ресурсів, а й без фахівців, здатних вести війну в технологічно складному середовищі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.